Усім привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо матч англійської прем'єр-ліги між командами Ліверпуль та Ноттінгем Форест. Ліверпуль потихесенько розпочинає набирати свої оберти. Ліверпуль три, Ноттінгем Форест два. Такі перестрілці на Анфілді Ліверпуль все-таки оказався сильнішим. Сильнішим. І ну що ж, друзі, розпочинаємо дане відео. Підпишитесь на мій канал, поставте лайк, на ми розпочинаємо. Діого Жота на сорок сьомій хвилині рахунок відкрив, Неко Вільямс п'ятдесят перша один один, Діого Жота п'ятдесят п'ята два один, Морган Гібс-Вайт шістдесят сьома два два, Мохамед Салах сімдесята хвилина, переможний м'яч три два. Якщо взагалі згадувати останні матчі Ліверпуля, Ноттінгема, ну, двадцяте березня дві тисячі двадцять другого року, Кубок Англії, чвертьфінал. Діого Жота забиває переможний м'яч. Ліверпуль переграє нуль один. Добре, нехай, питань нема. Е, йдемо далі. Далі. Перше коло цього ж чемпіонату двадцять два двадцять три. Ноттінгем один, Ліверпуль нуль. Так, це було перше коло, тоді це було двадцять друге жовтня. Ліверпуль, ну, звичайно, вже більше контролював м'яч. Там, також там тоталь, тотальне домінування відсоток володіння сімдесят шість відсотків, але і у підсумку, у підсумку програли вони нуль один. А тут. Що тут? Тут нарешті перемога. І знову таки тотальне домінування. Зараз я статистику вам покажу і прокоментую цю статистику. Так. Удари вісімнадцять одинадцять, шість п'ять в площину. Але за володінням подивіться, яка перевага Ліверпуля. вісімдесят два відсотки на вісімнадцять. Ну, це якесь тотальне домінування. дев'ять три за кутовими. Ну, звичайно, що Ліверпуль більше контролював м'яч. Ліверпуль і справді домінував в першим номером, і команді це потрібно. Чому це команді потрібно? Тому що дивитися на турнірну таблицю. Ліверпуль зараз ну, знаходиться на своїй позиції в англійському чемпіонаті. Ліверпуль – це та команда, яка хоче попасти в топ чотири. І подивіться, вже шість балів до топ чотири. Так, в Ньюкасла грала з ким? З Тоттенгемом. Тобто в будь-якому випадку хтось вже втратить очки. Тому шанси, звичайно, у Ліверпуля є і будуть. Я вам хочу сказати, шанси у Ліверпуля доволі таки непогані, щоб побитися за топ чотири англійського чемпіонату.
Упевнені шість один у понеділок над Лідсом, над доволі сильним Лідсом. І також там, і, і до речі, я замітив таку тенденцію, що Ліверпуль в останніх матчах дуже багато контролює м'яч. сімдесят чотири відсотки з Лідсом, сьогодні взагалі вісімдесят два відсотки. То з, з якимось там тотальним контролем останні поєдинки грає Ліверпуль. Абсолютно з якимось тотальним контролем. Тому шанси, звичайно, у Ліверпуля є, у Ноттінгема є свої завдання, вони борються за зону виліту, і, звичайно, що Ноттінгем буде битися. Буде битися до кінця. В Ліверпулі в середу Вестгем, а ось у неділю Тоттенгем. Ось ця гра буде, ну, я би сказав би, фіналом, тому що ці команди зараз розділяють три залікових, лише три залікових пункти, мої любі друзі, лише три. Ось очна гра на Енфілді, у Ліверпулі неймовірний шанс перемогти Тоттенгем та е, випередити їх. І це буде фантастика. Це буде неймовірна якась фантастика. А потім Фулхам, домашня гра. Ну, потім Ліверпуль може спокійно брати три очки. Звичайно, буде важко з Брентфордом, з Лестером, з Астон Віллою та Саутгемптоном. Але з такими командами можна брати своє і можна забирати своє топ чотири. Але головне це обіграти ось Вестгем, Тоттенгем та Фулхем, тому що ці три команди, які, ну, скажімо так, це ті команди, які, звичайно, борються за Єврокубки. Звичайно, ці команди борються. І борються доволі таки успішно. Тому як так, ну, Ліверпуль набирає. Це, звичайно, радує. Що ця команда потихесенько набирає свої оптимальні кондиції. Тому я всіх вас, мої любі друзі, вітаю. А тут Брайтон ще й така команда є доволі таки непредсказуєма. Але вона грає з Ноттінгемом. Подивимося, як там все воно буде. Це як доля, все покаже тільки доля. Чи попаде Ліверпуль в топ чотири, чи не попаде, це вирішить тільки доля, але я хочу сказати, оптимізм, що Ліверпуль все-таки буде у топ чотири, він все-таки є. І Ньюкасл то програв нуль три, тому є оптимізм і шанс є. Ну, я буду завершувати тут, друзі. Поставте лайк, мої дорогі друзі, напишіть коментар. З вами був Даня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, всім побачимося, всім пока.